Попереджений, отже, озброєний. Рятувальники Київщини провели роз'яснювальну роботу серед рибалок, які попри небезпеку виходять на тонкий лід. Разом із Д С Н С працювали наші журналісти і навіть познайомилися із рибалкою, який свого часу врятував колезі життя. Чого люди бояться більше – провалитися під лід чи спілкування із правоохоронцями? Далі розповість про це кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак.
На одній з заток Київщини рятувальників та поліцію зустрічає вгодована кицька. На гостей їй байдуже. А от чимало рибалок, бачачи людей у формі, ідуть геть.
На минулому тижні ми не встигли, як би сказати, під'їхати. Вони побачили службовий автомобіль, побачили мигалки, поліцію і покидали свої автомобілі на цьому місці і просто пішли на інший берег. Вони зараз бояться зовсім не того, що вони можуть там провалитися чи, чи щось інше. І вони бояться людей в формі, які можуть дати їм повістку, і їм вже тоді буде не, не до рибалки.
Рибалити на кризі не є порушенням закону, тож затримати людину поліцейські права, звісно, не мають. Рибалки, які лишилися, позитивно сприймають спілкування.
Я вже людина похилого віку, що мені так, з такою красунькою спілкуватися.
Ну, то на пару слів станьте.
А?
Інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо правил безпечного перебування на кризі проводимо.
Да. Ага.
Е, дивіться, я вручу вам отаку листівочку.
Да.
Тут е, елементарні правила.
Я попаду сегодня в телевидение, да? Ой, отлично. Баба Галя с ума сойде, а внучка як побачить, так это вообще буде супер.
Елементарні правила поведінки на льоду.
Володимир Петрович запевняє, крига достатньо товста і одразу демонструє наочно.
Ну ви ж зайшли толпою такою, так ви ж не боїтесь?
Боїмося, але в нас тут рятувальники.
Рятувальник. Ну диви, який льот. Сантиметрів двадцять п'ять. Тут ще ось санки. Спеціально длинна вірьовка. Подавить і санки, і все, і витягуєш.
Один із рибалок навіть поділився своєю історією, як він став учасником рятувальної операції і врятував рибалці життя.
Я обертаюсь, да, метрів за сто, одна голова тільки торчить з води. Хватаю вірьовку, добігаю там метрів п'ять-шість не добіг, ліг, кинув йому, він собі на руки намотав, помалу-помалу витягнув. Чесно говоря, страшно.
Такий спосіб порятунку демонструють водолази під час рейду. До людини на льоду прив'язують мотузку, вона лягає до лілиць і береться руками за потопельника. Інші учасники спецоперації витягують мотузкою обох у безпечне місце. Якщо ж поруч немає нікого, треба зробити все, щоб вибратися самотужки, знайти опору, підтягнутися, стрибнути якнайдовше і одразу перекотитися кілька разів. Під час рейду присутні представники Червоного Хреста, які розповідають, які першочергові дії треба зробити після порятунку людини.
Потрібно зігріти, але певним чином. Розтирати ні в якому випадку не можна, можна зігрівати сухим теплом. Я це запам'ятовую і розказую іншим людям як Т С Н – тепло, сухо над землею.
Тобто, Тетяна, я зрозумів, що Т С Н – це не лише телевізійна служба новин, а ще й...
Тепло, сухо над землею.
З мальовничої водойми на Київщині Дмитро Фурдак та Олег Савицький, Т С Н один плюс один.